Можливо, не повернешся і ти в зруйновані ракетами оселі, в забиті полином гіркі стежки, війною кинуті засмаглі скелі. До мене не повернеться той крок довіри до сусідів. Про братерство на сторінках мальованих книжок писало нам вороже міністерство. Когось плекає ностальгічний міф і досі вірність ідеалам мертвим. Під хор сирен, ридання матерів і жертви, українські жертви.